Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Сьогодні поспілкуємось із братом Капрановим, письменником. Добрий день, вітаю вас.
Доброго здоров'я, радий чути, бачити.
Я також дякую, що ви погодились на цю розмову. У соцмережах такий скандал розгорівся. Кажуть, що нібито в обстрілах Львова ви звинуватили російськомовних. На сторінці брати Капранови з'явився такий допис: Львів переживає навалу російськомовних, це пункт один. І другий пункт: Львів стає ціллю ударів російських ракет. Це факти, а зв'язок між ними можете пошукати самі. Чи це ваш допис, чи це вас, вас не, не зламали?
Безперечно, безперечно.
Як, оскільки так, то що ви мали, що,
Ні, так, а, а де там звинувачення? Я тільки не зрозумів, де там звинувачення.
що ви мали на увазі в цьому дописі? Бо там таки розгорівся, ну, власне, скандал, коментарі дуже різні.
Я мав... Ну, власне, власне, скандал і о, є причиною е, цього допису. Справа в тому, що причин е, зв'язку між цими двома фактами може бути багато. Ну, перша, що через те, що багато російськомовних заїхало до Львова, тепер легше там маскуватися агентам Еф Ес Бе, і вони можуть наводити ракети. Перший варіант. Другий варіант – це переїхало багато працівників, оборонка переїжджає на захід, далі від обстрілів, і тому москалі почали бити по Львову. І таких варіантів може бути мільйон. Я навмисне залишив їх на розгляд читачів, але читачі чомусь зрозуміли це абсолютно однозначно, що, мовляв, хтось звинувачує російськомовних в тому, що вони там, ну, є причиною, причому в пості цього нема. Що це означає? Це означає, що в головах у наших читачів це є. Тобто моєю метою цього поста було не звинувачувати когось, а почути, що на цю тему думають люди, поставити їм запитання. І вони самі в коментах починають звинувачувати, і, ну, і ясно, що і автора поста, і погрожувати там, і таке інше. Тобто, при тому, що версії свої не давав. Хочете мою версію почути? Моя версія, що це пов'язано, безперечно, з оборонкою, що вони там шукають оборонних підприємств у Львові. Але, знов-таки, цього в пості нема, і всі коментатори воюють із власними привидами, із власними демонами. Ну, ясно, що боротьба з власними демонами і власними привидами – це така захоплива штука, і можна скандалити і кричати безкінечно. Але моя мета була саме послухати, що на цю тему думають люди. А от вони, виявляється, думають так. Так що винуватити треба не автора поста, а авторів коментарів, тому що автор поста рівно нічого не написав.
А от чи очікували ви, що розгориться така суперечка?
Безперечно. Безперечно. Тому що нам, врешті-решт, треба навчитися говорити те, що ми думаємо, називати речі своїми іменами. І поки ми цього не навчимося, ну от буквально п'ять-шість років тому така суперечка була би під постом про Пушкіна і Достоєвського. Да? І був би е, кровавий, значить, бій ботів, всіляких нервних дамочок і таке інше за Путін, за, господи, за Пушкіна і Достоєвського. Сьогодні минуло п'ять років і вбило сотні тисяч українців, і як-то з Пушкіним і Достоєвським нам полегшало. Сьогодні вже бої будуть навколо мови, а бої навколо мови будуть. Щойно закінчиться гаряча фаза війни, у нас почне знов культурна окупація, а культурна окупація почнеться через мову, і бої будуть. І тому вже сьогодні нам треба, по-перше, з'ясувати, що ж думають наші громадяни на цю тему. Оце мета мого поста була – заслухати коментаторів. А по-друге, навчитися називати речі своїми іменами. Бо якщо ми знов-таки будемо ховатися за загальними міркуваннями, ефемізмами, то ми знову проспимо агресію, знову проспимо окупацію. І, власне кажучи, про це думати треба вже сьогодні. А те, що там, як пишуть, сіє ворожнечу, сіє... Де? Хто сіє ворожнечу? Прочитайте пост. Хто кого в чому звинувачує? Шановні друзі, це самі ви самі сієте ворожнечу в власних головах. І, власне кажучи, моєю метою було викликати ваших демонів, щоб ви почали сперечатися самі з собою. А от тільки в такий спосіб ми можемо довідати, що насправді думають наші громадяни. А це дуже важливо. Бо соцопитування цього не покажуть. Наші громадяни дуже виховані, вони не можуть відповідати в соцопитуванні те, що вони думають. А от такі от пости якраз дозволяють нам з вами побачити, а що в головах у людей. І в головах у людей проблема. Вони ж самі бачать цю проблему. Що да, є ворог і є люди, які уперто користуються мовою ворога. Є такі, причому ворог же ж прямо заявляє, що він нас убиває, тому що тут є російськомовні. А люди це пропускають повз вуха. Так от там з вами треба було це побачити, що така проблема є. І, власне кажучи, з цією метою я цей пост і е, робив. І завтра я на цю тему докладніше виступлю. Читачам, коментаторам поясню, в чому справа. А моя задача була саме викликати демонів. І я їх викликав. І дуже е, задоволений результатом. Ми вскрили цей нарив, і звідти тече гной. А, знаєте, батьки були лікарями, вони завжди казали, проста приказка, де гной, там вскрой. Вони в Радянському Союзі були. От, власне кажучи, гнойники треба вскривати, інакше вони перейдуть в зараження крові.
А от з чим би ви пов'язали цей реванш російськомовних? Бо в перші роки війни начебто була така поголовна українізація.
З переляку, з переляку всі перейшли на українську мову. У нас в Києві тоді не було чутно російської взагалі. Тут тільки, тільки десь там хтось випадково. Потім переляк минув, і все вернулося, деформації не відбулося, абсолютно упруге тіло. Ні, звісно, дуже багато людей. Тут треба віддати належне. Київ великою мірою став українським містом, йдеш іноді за цілий день, де-не-де один раз почуєш російську мову, і це дуже тішить. Єдине, що ми за це платимо таку ціну. Якби ми раніше це зробили, у нас такої ціни б не було. Розумієте? А от, на жаль, нас треба обстрілювати, щоб ми зрозуміли, що мова має значення. І от сьогодні йде реванш. Йде реванш, і в Ютубі ті, хто тоді з переляку почав знімати українську мову, назад перейшли на російську, і на вулицях уже плечі розвернули, і зірки наші вже починають розповідати, що я там типа російськомовна і російська мова найгірша. Тобто на нас чекає великий реванш, велика битва за українську мову, і тут треба з'ясувати наші позиції, щоб бути до неї готовим. Власне кажучи, я це і намагався зробити.
А от як говорити з російськомовними військовими, які після завершення війни будуть казати про те, що своє право говорити мовою, якою вони собі там вибрали, вони, власне, за це заплатили кров'ю. Що їм казати?
Їм нічого не треба казати, військові – це святі люди, вони воюють, вони можуть купити собі будь-які права в своїй крові. Тут питань нема, тут перед ними можна тільки зняти шапку і подякувати. А тому, а коли за військових ховаються цивільні, які своє право нічим не завоювали, рівно нічим, от це погано. Військові – це люди, знов-таки, вони багато собі всього, і виплати, і пошану, і все, все це їм належить по праву. А от не військових, от тут питання, чим вони завоювали право працювати проти України? Чим? Чим вони завоювали право говорити мовою агресора? Чим вони завоювали право належати до руського міра? Я не бачу такого. Знов таки, я, е, пов'язання там обстрілу Львова з російськомовним, звісно, це, скажімо так, не, неочевидна річ, і ясно, що це така більш Глобальний дискурс. Ворог прийшов туди, де було найбільше російської мови, ворог пішов, убив людей, які жили в російськомовних містах, ворог знищив, стер з лиця землі абсолютно російськомовні міста і продовжує це робити там. Це факт. І що російська мова пересувається на захід, це теж факт. І ми з вами, склавши ці два факти, на такому дуже глобальному рівні можемо сказати, що це небезпечна ситуація, оскільки ворог іде туди, де чує російську мову. Так? Так. Але ми для цього повинні в собі набратися сміливості і сказати: люди добрі, це небезпечна ситуація, тому що ворог іде туди, де є російська мова. І якщо вона йде на захід, ворог за нею піде на захід звільняти нещасних російськомовних. Ну це банальні речі, абсолютно, але ці банальні речі не звучать, поки ти не поставиш питання руба. От це, цей пост навмисно був поставлений так, щоб до людей, щоб примусити їх думати. Моя задача була примусити їх думати. Звісно, коли людина воює з власними дум... власними демонами, з власними думками, ясно, що із неї лізе всяке лайка, прокльони там, і таке інше. Ну, це боти набіжали зразу. Ну, це нормальна ситуація, Фейсбуку це. Ну, я годину життя витратив, вичистив всю цю погань і всім полегшило. А тут же справа не в погані цій і не в ботах, а справа в тому, що ми нарешті повинні почати думати. А це дуже важлива річ, тому що попереду за військовими, власне, діями, за вогнем на нас чекає велетенська навала знов російської мови і культури. І до цього треба бути готовим.
Ну, от війна, мені здається, що може бути гірше, якщо уже і війна не змусила людей перейти на рідну мову, на українську мову, то як ще з цим боротися, як на це впливати?
Ну, на жаль, у мене немає відповіді на це питання. Я от таким чином його і намагаюся знайти. Тобто я намагаюся довести, ну, є така в математиці метод крайніх положень. Ти, ти заганяєш ситуацію в один кут, а потім в інший кут і дивишся, як вона міняється. От я зараз, власне кажучи, цим і займаюся. Я загострюю і ставлю ситуацію в екстремум в один край і в другий, для того, щоб дослідити, а власне кажучи, а що ж на цих людей подіє? Коли, чи можуть вони зрозуміти, як вони можуть зрозуміти, тому що, ну, у нас багато всілякого, і ми давно вже говоримо, що не можна так зразу, ми вже тридцять років говоримо, не можна так зразу переходити на українську мову. Треба ж поступово. Діти, які народились тридцять років тому, сьогодні говорять російською мовою і між собою, і в школі, і не можна ж поступово. Вони ж все одно народились в незалежній Україні, вони ходили в українські садки, навкруги український інформаційний простір і так далі. Тобто ми відмазок можемо ще триста років шукати. А війна ж вона не чекає. Ми ж з вами вже довідмазувались до Не вирішували ці проблеми, довідмазувались до війни. Ну от щоб це не повторилося, ми повинні навчитися називати речі своїми іменами. Всього-навсього. Я нічого не диктую, я ставлю питання. А відповідно, відповідь на них кожен шукає, ну, ясно, що винуватий той, хто поставив питання в першу чергу. Але якщо принаймні їх це примусить замислитись, будемо вважати, що це вже непогано. Принаймні, що вони хоча б відчують, що може бути інша точка зору. Що не всі так прямо вже готові їм ноги цілувати за те, що вони російською мовою розмовляють. Що є до цього інше ставлення. Це вже буде непогано.
От коли ми говоримо про будь-що російське, то мусимо відрізняти людей, які говорять російською в Україні. Так каже актор Олексій Гнатковський. Чи ви теж от так це окремо позиціонуєте російськомовних і росіян?
А, а чим вони відрізняються, розкажіть мені. Назвіть мені дві відмінності. Чим вони відрізняються?
Росіяни з позначкою в паспорті, що він росіянин, а
А, паспортом, да, паспортом відрізняються. А якщо в інтернеті, наприклад, до вас заходить людина і пише вам коменти мовою ворога. Як ви відрізните? Покажи паспорт. Ви ведете канал в Ютубі, ви що, будете сидіти з паспортом перед собою так тримати паспорт? Я цей українець. Як ви відрізните? Мова. Мова сьогодні в інформаційному просторі єдиний ідентифікатор належності до тої чи іншої культури, а значить і нації. А інших нема.
просто ви згадали про...
Ти можеш завішатись весь українськими прапорами. Ви подивіться на цих ботів, які приходять з аватарками, всі в прапорах, блін, а пишуть тобі коменти російською. От вам простий приклад. Ти можеш весь увішатись прапорами, але якщо твій YouTube канал російською мовою, значить це російський YouTube. Значить це належність до руського міра. Ну немає іншого ідентифікатора, просто в природі не існує. А чим ти відрізняєшся?
Просто ми сьогодні згадали...
Ну, хай мені скаже, я ж, я ж просто ставлю питання, я нікого ні в чому не звинувачую. Я просто питаю, а як? Як відрізнити? От в Ютубі людина говорить російською мовою. Як ти відрізниш? Це е, росіянин Фейгін чи українець Березовець? От як ти їх розрізниш? Ніяк. Вони обидва роблять русський Ютуб. Та, він проукраїнський, да, але він русський. Все.
Ви просто згадали про військових. І от
Це не я згадав, це ви згадали про військових.
так, я поставила питання про військових, які повернуться з війни, як, як і розмовлятимуть російською, як з цим. І ви кажете, що вони мають інші, більші права. Я, я, я розумію, про що ви.
Знов таки, не треба спекулювати на військових. Причому тут військові? Військові сьогодні, між нами кажучи, воюють в ситуації, коли нема лінії фронту і коли у тебе в тилу запросто може сидіти ворог, якого ти не бачиш, і ти його чуєш. І ти в тилу у себе чуєш раптом російську мову, твої дії.
Ну, для мене все, для мене все зрозуміло, але от
Ну, таке просте питання. Просте питання. Твої дії. Ти в тилу почув російську мову. Ти будеш питати, пацани, ви наші чи їхні? Ну, проста річ, елементарна. А ти що, з військовими все дуже складно. У військових мільйон проблем. У них Пе Те Ес Ер, у них інвалідності, у них втрата здоров'я взагалі, у них депресія, у них все, що хочете. Мільйон проблем. Причому тут питання, на яке ми сьогодні говоримо? Ми говоримо з вами про культуру, про російську навалу культурну і інформаційну, яка на нас уже почала йти. І при чому тут військові?
ще одна теза згадалася мені. Це таке виправдання, ну, як на мене, але цікава теж ваша думка, про те, що легко бути патріотом і українськомовним на заході України і значно важче, коли ти зі Сходу. Що з таким, з такою позицією, з такими людьми робити?
З якими?
З такими, які вважають, що складніше розмовляти українською, якщо ти зі Сходу, що це весь перехід, це значно це важче, бо це не просто мова, а це ціла свідомість, так їх виховували, з патріотизмом там було складніше і так далі.
І це ми чуємо з вами скільки років? тридцять? І це ми чуємо тридцять років.
Так, на жаль.
Це відповідь на всі питання. Це ми чуємо тридцять років. І ви подивіться, скільки людей за цей час вивчило англійську. І скільки людей поїхало за кордон, раптом вчить чеську. Хоча українську не міг вивчити, а чеська легко. Хоча українська з чеською дуже подібні мови. Або словацьку. Словацька в нього лізе, а українська в нього не лізе. Ну тут же ж тоді, тоді виходить, що ти, виявляється, в Чехії живучи, можеш за рік, за два вивчити чеську мову, а українську ти за двадцять не міг вивчити. А ну розкажи, з сходу ти, з заходу, що де легше, де, де складніше. Сьогодні все викристалізовується, випливає назовні. Чеська або словацька мова дуже схожі на українську. Якщо ти не вивчив українську, а вивчив чеську, значить ти не хотів вивчити українську. Чи я помиляюсь?
Ще одне питання.
Отмазок, отмазок можна мільйон, мільйон. Я розумію, що найважче це боротися з собою. От, власне кажучи, цей пост і показав, що всі ж воюють своїми демонами, власними, тому що в пості ж нічого не написано, взагалі нічого. Ні думки ніякої. Просто поставлене питання, і все, пішло махатися, значить, з уявними ворогами. Зразу загострилося питання. А нам з вами, на це дивлячись, треба зрозуміти, яка проблема, вони ж відчувають, чомусь це для них проблема. Ну це ж для них чомусь проблема. Інакше, що б вони так е- кричали на цю тему? Там градус такий, що там плавиться асфальт, і екран плавиться.
Тобто все...
Чому? Бо вони за це переживають, а значить вони відчувають, що це проблема є. О! І отут ми з вами повинні зробити висновки. Значить, люди в цілому розуміють, що це проблема, раз вони так кричать. Раз вони звинувачують всіх у всьому, в тому числі автора і пост, в якому рівно нічого не написано. Вони вже собі не вигадували, чому? Бо у них там болить.
Бо вони це відчувають, що це проблема, і що вони говорять мовою ворога. І в них починаються нерви, ну, зрозуміло. Але нам з вами це треба розуміти і робити висновки, тому що нам з вами далі воювати за Україну в інформаційному просторі.
Ця українізація не мала би бути такою лагідною, а більш жорсткою. Так виглядає за всі, всі тридцять років, якщо ми маємо такий результат, як от, як маємо, раз ми про це говоримо.
Ну, вона повинна була бути. Тому що, розумієте, оскільки нашу край, державу будували колишні комуністи, ну, і Кравчук, і Кучма, і там, Азаров, і всі, всі ці, вся ця свора, вони ж будували всю, весь державний механізм. То він збудований за радянським зразком. От в, на уроки ми всі при червоному прапорі в галстуках, а галстук зняли, вийшли за школи, ми вже нормальні пацани, ми вже бухаємо і трахаємося по углам. Оце те, що було збудовано у нас замість державної ідеології. От в школі ти говориш українською, а на перемінки той самий вчитель, нормальний пацан, і говорить по-русски. Ну так же ж воно. Чи я помиляюсь? От на превеликий жаль було збудовано один в один радянська оця двоєдушна, двоєдволична ідеологія, коли ми всі перевдягаємось в українців, а потім приходимо додому і стаємо назад русськими. А так воно не працює. Так воно не працює. І українізація так не працює. І, відповідно, це все повинно було бути інакше. Звісно, якби воно було інакше, у нас були інші результати, і ворог би до нас просто не поліз. Вони ж самі говорять, що що нам той Львів, там, значить, бандеровці. А якби в Харкові були бандеровці? Відповідь проста. Міняємо назву міста і говоримо, а якби в Харкові були бандерівці, вони б пішли на Харків. Дзузьки. Вони б сказали, нахрен нам той Харків, там бандерівці. Ну то і все.
Ще одне питання. Арестович, треба ще про нього згадати, в інтерв'ю пропагандистці Ксенії Собчак заявив, що, окрім іншого, буде захищати права російськомовних і московського патріархату, якщо його виберуть президентом. От скажіть, це робота на той російськомовний електорат, і він досі залишається таким значним?
Ну, я не політолог, я не знаю, що він достатньо значний, це факт, і що його будуть намагатися підібрати, це теж факт, але, ну, наша історія свідчить, що він ніколи не був більшістю і ніколи не приводив, завжди до влади приходило на компроміс, так чи інакше. Пам'ятаєте, як Кучма перше сказав, треба поміркувати. Оце прийшов, начебто йшов під прапорами, все, перше, що зрозумів, що держава, то інше. Ну, обговорювати Арестовича як кандидата на на щось там, це просто не гігієнічно, але те, що такий електорат у нас є, безперечно. Я ж чому і кажу, що на нас чекають велика ще інформаційна битва, в якому, в якій сьогодні вже треба чітко розуміти, хто свій, хто чужий, розумієте? От в чим справа. Вже сьогодні треба розуміти, що завтра знову нам будуть ставити Пушкіних на вулицю. Знову. І тому чітко треба зараз чітко порахувати свої ресурси. Ну і, власне кажучи, от я намагаюся цим займатися.
Я дякую вам за цю розмову. БРАТ Капранов, письменник, був нашим гостем сьогодні. Дякую.
Дякую.